Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mercedes Sprinter 2019 року. 3-літровий у нас тут стоїть мотор, дизельний, на автоматі, на задньому приводі і з пробігом всього лише 83 тисячі кілометрів. Оригінальний пробіг, дуже класний збережений стан автомобіля по кузові, взагалі без ніяких зауважень. Додатково ззаді у нас є парктроніки. По буді всередині, як з-під якогось підприємства було. Є ось такі перегородки, є ось такі перекладочки. Ну, загалом все гарно обшито, все гарно зроблено. Це теж так само обшиті задня розпашонка. По колесах стоять у нас хороші колеса, резина, тобто зимова, так то штамповки, в хорошому стані резина, взагалі навіть міняти її не потрібно. По салоні він у нас двохмісний, є в нас мультикермо, є в нас кондиціонер, є у нас ось така мультимедіа, підстаканнички, зверху є де щось поставити. Загалом сідушки в дуже гарному стані. І є теж склопідйомники передні. По техніці, якщо дивитися, то автомобіль в повному бойовому ходу, тобто не потребує взагалі ніяких додаткових вкладень, і теж недавно він пройшов ТО. Отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.